Трудності, які Бог дає для того, щоб тебе змінити. І Він не забере цю трудність твого життя до тих пір, поки ти не змінишся. Він не буде міняти обставини, Він хоче міняти тебе. Звідси Він створив тяжкі обставини твого життя, щоб ти в цих тяжких обставинах життя покаявся і знайшов лице Господнє. Це його ціль. Покаяти тебе і спасти. Деколи Бог так міркує, краще ти поплачеш, але буде спасена твоя душа, ніж ти будеш жити, як вареник в маслі, а душа твоя піде в преісподню. З цим треба согласитися, перестати роптати, тому що, брати і сестри, незгода зі своїм життям – це ніщо інше, як ропот на Бога. Коли на зміну добра приходить випробування, якщо воно за гріхи твої, то нема на що нарікати. На кого ж тобі обіжатися, якщо ти своїми гріхами собі таке життя устрояв? Якщо ти знаєш, що ти не винуватий, значить тебе випробовують. Після випробування Бог тебе благословить. Якщо Бог наказує за гріхи, довірмо Богові, Він б'є не до кінця. Він вдарить, но він і пожаліє, бо він батько. Якщо він випробовує, випробування не тривають все життя і не тривають понад силу твою, так написано, що Бог не спокушає понад силу, не допускає таку спокусу. Як каже Яків, брати мої, уважайте за найвищу радість, коли ви переживаєте різні випробування, знаючи, що випробування віри вашої дає досвід, дає надію, дає терпіння. Тому, брати і сестри, що би не відбувалося в нашому житті, на все є промисел Божий.